У Львові?
У Львові, відповідно, і у всій Львівській області, згідно моніторингу, який ми проводимо, за попередній тиждень звернулися по медичну допомогу з ознаками застуди близько 16 тисяч мешканців області, і це майже на 3 тисячі людей більше, ніж за попередній тиждень. Фактично 53% серед всіх, хто звернувся по медичну допомогу, це є діти. І оскільки ми маємо для кожного тижня математично розрахований епідемічний поріг захворюваності, то ми говоримо, що число хворих на Львівщині за попередній тиждень на 46% перевищило епідемічний поріг. І тому ми говоримо про високу інтенсивність епідпроцесу захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на Львівщині. Якщо ж відповісти на ваше запитання, на що ж хворіють, то згідно вірусологічних досліджень, які проводить вірусологічна лабораторія Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, ми спостерігаємо дуже цікаве явище. Одночасно циркулює вірус грипу А, вірус грипу Б, риносинцитіальний вірус і риновірус, які найбільше вкладають на лікарняні ліжка мешканців області. І не можна сказати, що перебіг легкий. Тобто досить висока частка людей мають важкий перебіг, який заставляє не лише втрачати дні працездатності, але й перебувати на лікарняних ліжках, і знову ж особливо це стосується дітей.
Пані Наталі, ви сказали, що цікаво. А що в цьому незвичного, що кілька штамів грипу вирує?
Ми якось класично більше звикли, що спочатку люди потерпають від грипу А, який, як правило, має більш важчий, більш бурхливий перебіг, більше ускладнень, більше людей перебувають на лікарняних ліжках. А вже ближче до весни або впродовж березня-квітня ми зустрічаємося з вірусом грипу Б. А зараз, власне, в один і той самий період у нас відзначаються хворі що з вірусом грипу А, що з вірусом грипу Б. І якщо ще говорити про структуру вікову тих, хто хворіє, то серед дітей найбільш ураженою є вікова група 5-14 років, а серед дорослих це якраз особи працездатного віку 30-64 роки, частка яких становить близько 30% серед усіх, хто звернувся по медичну допомогу. Ну і, звичайно, ще такий у нас несприятливий перебіг зустрічається випадків захворювання. Зокрема, за останні 2 тижні Вірусні інфекції забрали життя 4 мешканців Львівщини, тобто позаминулий тиждень це двоє чоловіків віком 67 років вірус грипу А, і минулого тижня це є дитина віком 7 років грип Б і 67-річна жінка з риносинцитіальним вірусом. Тому на Львівщині вчора рішенням комісії ТЕБ та НС було запропоновано для шкіл області перейти на 11 днів на дистанційне навчання. В лікарнях запропоновано ввести масковий режим, обмежити відвідування хворих, ну і загалом на всіх підприємствах, установах, організаціях працювати над тим, щоб люди з ознаками застуди залишалися вдома, не потрапляли на робочі місця, забезпечити режим провітрювання, режим дотримування гігієни, для того, щоб не допустити подальшого ускладнення епідемічної ситуації в області.
А чим можна пояснити оце нетипове співіснування грипу А, Б і от саме і вік теж пацієнтів?
Ну, вік якраз типовий, такий, як правило, зустрічається. А те, що одночасно декілька вірусів циркулюють, ми бачимо деякі зміни погодних умов. Ну, важко пояснити, чому так відбувається зараз бурхливо одночасно. Але наша задача вживати всіх профілактичних заходів для того, щоб не було подальшого ускладнення епідемічної ситуації.
Що стосується ковіду, як він уживається поруч з цими вірусами?
Так виглядає, що інші віруси витісняють коронавірус. Зокрема, наприклад, на Львівщині за попередній тиждень <clears throat> лабораторія підтвердила лише 4 випадки COVID-19 серед цієї кількості майже 16 тисяч хворих на Львівщині. Тому COVID нікуди не дівається, він залишається нашим сезонним вірусом, але його щодалі наразі менше і менше.
Що відносно вакцинації, от в цей період, коли морози, коли вирують ці віруси, чи варто йти вакцинуватися, чи все ж таки вже краще почекати?
Вакцинуватися ніколи не пізно. Звичайно, ідеальний варіант для тих людей, хто провакцинувався в вересні, в жовтні. Через 14 днів в них виробився повноцінний імунітет, і люди захищені. Якщо хтось не встиг цього зробити, то вакцинуватися можна впродовж року. Через 14 днів людина буде захищена. В чому є небезпека? Поки цих 14 днів не пройшло і імунітет не виробився, людина може зустріти іншу людину, яка при розмові, кашлі, чханні може її інфікувати. І таким чином людина ніби і провакцинувалася, але й захворіла тільки через те, що не пройшло того періоду часу, поки виробляється імунітет. Але за 2 тижні грип не зникне. Тому однозначно варто провакцинуватися, захистити себе і своїх рідних.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час нас поінформувати. Це була Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України.